Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та я рада вас вітати на моєму YouTube каналі Оля Paris Cake. Та сьогодні я вам пропоную спекти один смачний та по-справжньому літній тортик. В нього можна додати будь-які фрукти та ягоди і залити будь-яким желе, яке вам подобається.
Приготуємо ягідне пюре, так званий конфітюр. Можете брати будь-які ягоди на ваш смак. Готуйте його заздалегідь, щоб він встиг охолонути. Тут я маю малину, перетерту крізь сито, всипаю цукор і крохмаль, гарно змішую, щоб не було грудочок. Ставлю на плиту та проварюю на середньому вогні до загустіння, постійно помішуючи вінчиком. Перекладаю у інший посуд, накриваю плівкою в контакт. Бісквіт для рулету. Яєчні білки збиваю з цукром до пишності. В масу кладу жовтки та ваніль. Гарно збиваю ще п'ять хвилин. Розпушувач з'єднюю з борошном та просіюю його. Акуратно перемішую лопаткою, щоб маса не опала. Ось така гладка пишна маса має бути. Викладаю на форму, застелену пергаментом, розрівнюю і випікаю у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. І ще гарячим скручую в рулет. Коли він охолоне, розкручуємо. Просочуємо, чим вам подобається. Наприклад, сироп, вода із цукром.
Друзі, я щиро дякую усім за ваші вподобайки та підписку. На кожен коментар я стараюся вам відповісти. Тому чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із новими рецептами.
По боках бісквіт надрізаю на шість частин. Так мені зручно, він не буде розповзатися. Та змащую малиновою масою. Крем. Маскарпоне злегка збиваю з пудрою. Білий шоколад розтоплюю та ще у гарячий кладу дві-три столових ложки крему. Добре перемішую і з'єдную дві маси. Злегка змішую міксером.
Прорізаю до кінця корж на шість полосок. Крем перекладаю в кондитерський мішок, викладаю його на полоски. Першу полоску скручую равликом і кладу на блюдо. І вже до нього прикладаю по кругу усі шматки, які залишились. Торт одягаю в роз'ємне кільце та кладу у холодильник. Одну пачку желе, у мене вісімдесят п'ять грам, заливаю двісті двадцять грам гарячої води. Добре перемішую, залишаю, щоб охололо. Желе почало легенько застигати, виливаю наверх торта та знову ставлю у холодильник. Виймаю з форми, ріжемо на шматочки та насолоджуємося смаком.
Друзі, ось що в мене вийшло в кінечному результаті. Коржі пухкі, желе кисленьке, всередині дуже ніжний крем із пюре фруктів. Я впевнена, вам сподобається. Готуйте та смакуйте, та нехай вам все вдається.